Бачу, що українці у відчаї. Я бачу, що багато людей опускають руки, і це вкрай тривожний сигнал, як на мене. Ми шукаємо когось винного, ми шукаємо в минулому, хто винний, хто повернув коли не так країну. Але ми часто не маємо жодних аргументів. Я не одного разу в телеграм-каналі запитував у людей, ну знаєте, багато є звинувачують, кажуть там, Порошенко поганий, окей, Янукович поганий, окей, Азаров поганий, окей, Яценюк поганий, угу. Тимошенко не така, окей. А, знаєте, там ще хто не такий, окей, Кучма, а, Кравчук, ну і так далі. Знаєте, якщо покопатися в біографії кожного з персон, отаких відомих, то звісно, що ми знайдемо багато помилок, ми знайдемо багато тих аспектів, які, можливо, ви би зробили не так. Але коли запитуєш у людей, що ви персонально і конкретно можете пред'явити цим людям, то зазвичай все це скочується на те, що а, та ти там про Порошенковський, про Ющенковський, про е, Тимошенковський, про, ну і так далі. Про, будуть казати е, згодом про Зеленський, ну і так далі. Зазвичай люди або не знають, що власне їх не влаштовує, або це просто така емоція. Емоція пов'язана з тим, що сказати, що їх не влаштовує нині, страшно, а ось знайти щось, що не влаштовувало в минулому, тяжко. Да? І часто буває, що а що ти там таке знайдеш, що тебе не влаштовувало. От, до речі, всі знають про те, що Україна дуже хотіла бути в Європейському Союзі. Ми всі хочемо, і я, напевно, один із перших українців, який ну дуже хоче і дуже любить Європейський Союз, і я би дуже хотів жити за тими нормами, принципами, правилами, які є в Європейському Союзі. Ці норми і правила, вони єдині для всіх, вони а, вимагають сплати податків, вони вимагають чесних заробітних плат, вони вимагають чесної справедливої зарплати, вони вимагають великої ренти у тих людей, які взяли собі надра і використовують їх, чого немає, на жаль, в Україні. Вони унеможливлюють приватизацію великих підприємств, а фактично крадіжку цих підприємств у народа. Вони багато чого унеможливлюють. Вони унеможливлюють безвідповідальність чиновників, а також вони ставлять високі вимоги до тих запитів, які є в громадян. Наприклад, ви здобуваєте вищу освіту, і ви не можете здобути вищу освіту хабарями. Це неможливо. От ми знаємо, як у нас з медициною, і багато людей запитують, як там в медичних вузах. Я часто відсторонююсь від цієї, від цього питання, тому що я деякою мірою знаю, як інколи в медичних вузах, і мені страшно інколи думати про те, як і за що інколи отримують випускники медичних університетів в Україні дипломи. Мені страшно, страшно, що я можу от, от, от такого випускника який вчився умовно за гроші, за хабарі, за сало, підпрацьовуючи паралельно в Макдональдсі, щоб він потім опинився і лікував мене. Мені стрьомно. І коли ми ставимо питання до е, когось із чиновників, ми зазвичай не ставимо питання до себе. А що ми робили в цей період? А яка наша роль була в цей період? А що ми підтримували? А що ми хотіли? А чи розуміли ми, що ми хочемо? Наприклад, колись був такий чиновник, якого потім багато було звинувачень, він там ще, знаєте, будував, що там, сітку рабіцу на кордоні України і Російської Федерації. Ну, не будемо, Арсеній Яценюк, напевно. І ви пам'ятаєте з усіх усюд, Арсеній Петрович, якщо я правильно пам'ятаю його по батькові, він розповідав про те, що асоціація з Європою – це європейські зарплати, це європейські, європейська медицина, європейська якість освіти, це європейські, європейські, європейські. Що з того Україна отримала, підписавши асоціацію? Майже нічого, тому що були люди, які розповідали: ребята, ну вчитайтеся в асоціацію. Там є підняття тарифів, там є е, скорочення університетів, там є перехід освіти на більш професійну і так далі, і так далі. Багато чого є. Там документ був на скільки там, сто двадцять, сто п'ятдесят сторінок. Чи чули ми тоді це? Звісно, ні. Нам було це не цікаво. Нам було цікаво, щоб нам пообіцяли одразу вирішення всіх наших проблем, хоча як це відбудеться, ніхто не знав. Нині Європа приходить в Україну, але українці чомусь незадоволені. Виявляється, що Європа – це сплата податків, виявляється, Європа – це фінансовий моніторинг, виявляється, Європа – це працювати відкрито, працювати по-білому. Виявляється, Європа – це ти не можеш купити собі, ну, умовно, автомобіль, тому що банк зателефонує тобі, запитає, де в тебе ця зарплата, де ти взяв ці кошти. І ти будеш розповідати, що ти там все життя працював. До речі, якщо ви хочете подивитися, скільки ви за своє життя а, заробили, то от в цьому відео, в підписі цього відео я залишу посилання на а, Державну службу пенсійного фонду, ви там зможете зайти, вам потрібен буде, правда, ваш електронний підпис, і ви побачите, скільки ви заробили за все ваше життя, скільки податків пішло в державу, скільки пенсійний фонд. Там, до речі, можна розрахувати вашу пенсію, яка у вас може бути. І умовно, коли ви працюєте там, умовно, п'ятнадцять-двадцять років, і ви вважаєте, що купивши квартиру за п'ять мільйонів, за сім мільйонів, ви потім можете обґрунтувати ваші кошти, ну вам здається, що ви ж працювали все життя, то коли ви зайдете в ваш пенсійний фонд, ви побачите, що а, пф, і це в Європі неможливо. Тому я поставив у себе в телеграм-каналі, він теж буде в описі цього відео, я поставив ось таке питання. Я бачу, як українці наполегливо шукають винних в історії. Пропоную вам ввічливо, з аргументами і без емоцій написати, що а, і кому з колишніх президентів, прем'єрів, спікерів Верховної Ради, голів, голів Верховного суду, ну і так далі, там, очільників Міністерства внутрішніх, закордонних справ, інших, яких ви тільки знаєте, що ви маєте їм пред'явити. А нинішніх не беремо з тієї причини, що каденція їх не завершена, і оцінити їх діяльність ми поки що не можемо, крім того, в країні війна. Але ми чудово, чудово розумієте, що їхня каденція теж завершиться, і ми також оцінимо, оцінимо, що можна пред'явити. Чому важлива така рефлексія? На мій погляд, ця рефлексія важлива з кількох причин. Перше, ви зможете розібратися в тому, власне, а що ж і кому можна пред'явити з попередників. Оце у нас улюблене слово «попередники». Далі ви зрозумієте, що не все те, в чому перебуває зараз країна, в чому перебуваєте ви, що в цьому винні тільки ті, хто є зараз. Тому що деякі питання, проблеми, деякі помилки, вони мають довгу тривалу історію. Ну, наприклад, ви, ну, давайте приклад простий, там п'ятнадцять років тому назад потоваришували, полюбилися не з тим, а потім у вас народилась дитина, і все, що далі було, це було наслідком однієї, можливо, події, можливо, це була помилка. Тому не можна сказати, що от, знаєте, з'явився президент, він наробив всіх помилок. Всі помилки, вони так чи інакше множаться, і основа їх була закладена. І тому українці мають розуміти, а де, що, хто тоді, коли повернув не туди. Друге, чому важлива ця рефлексія? Тому що ви зрозумієте свою роль. А майже ніхто з громадян, ну, таких я опитував, з ким я спілкувався, ніхто не бере на себе відповідальності, що він, умовно, Ющенко так, потім він був на Майдані і не зрозу-, і не розумів, що підтримує. Я маю на увазі там восьмий рік, четвертий рік, і дванадцятий, тринадцятий рік, і чотирнадцятий рік. Багато громадян потім не розуміли, чому вони голосували за Порошенка. Потім не розуміли, деякі громадяни зараз кажуть, а я не був в сімдесяти трьох відсотках, я не голосував. Давайте будемо відвертими. Ми всі несемо відповідальність за наш вибір. Інше питання, чи робили ви його усвідомлено, чи зробили ви цей вибір тому, що ви дійсно розуміли, що ви хочете, чи ви зробили цей вибір тому, що по телевізору вам методично розповіли все, що ви хочете почути. Це називається популізм, але народ розуміє часто це слово неправильно, сприймають популістів як людей, які роблять якісь обіцянки, які не можна виконати. Насправді популізм – це така модель поведінки, коли вам обіцяють, що ви вам говорять те, що ви хочете почути, не пояснюючи, як це можна досягти. І проблема в тому, що потім те, за що ви проголосували, воно буде реалізовуватись. І коли ви зараз можете закинути претензію комусь, ну, от, наприклад, Дехто сказав, що от Порошенко, наприклад, підняв тарифи. Я вибачаюся, але про підняття тарифів було відомо в договорі про асоціацію в тринадцятому-чотирнадцятому році. Тільки хто з нас тоді про це думав? Нам сказали, що будуть європейські ціни, європейські зарплати. Але ніхто не сказав, що за рахунок, що це буде за рахунок також і підняття тарифів. Нам розповідали, що буде європейська освіта. Окей, але ніхто не розповів, що буде скорочення університетів, що буде підняття прохідного балу, що буде скорочення бюджетного фінансування і так далі, і так далі, і так далі. Ви не хотіли це чути, і тому не потрібно перекладати вину на одну людину. Ми проголосували за те, що нам пообіцяли, і ми не мали а, часу, можливо, бажання розібратися в тому, а що за цим стоїть. Тому я закликаю вас прорефлексувати в коментарях про те, кому ви з президентів, з прем'єрів і так далі можете виставити які претензії, кому які претензії і яка ваша роль в тому, що відбувалося в Україні. Бо дуже легко повішати на когось все, що відбулось, і сказати, а то був не я, а голосував не я, мене там не було, а я завжди був проти, а я завжди казав. Ні, я точно знаю, я веду канали давно, вже два роки, а попередній канал, де ми розбирали вступ до університетів, взагалі про університети говорили, це ще довше, і я бачу, як громадяни змінюються, я бачу, як громадяни змінюються залежно від того, що вони чують по телевізору. І говорити про те, що я персонально, ну мається на увазі, от кожен із вас, якщо скаже, я персонально не причетний до всього, що відбулося в країні, ну таких людей насправді дуже і дуже мало. Ми не хочемо розбиратися в процесах, ми ігноруємо, а потім ми шукаємо винного. Так буває завжди, і от щоб цього не відбувалося, ви повинні підніматися в усьому, що є, що навколо вас оточує, ви повинні підніматися до так званого рівня середнього класу. Це рівень зарплат, це рівень освіти, це рівень виховання, це рівень вашого спілкування, це рівень тих квартир, де ви проживаєте, це рівень їжі, яку ви споживаєте, це рівень книг, які ви читаєте, це рівень контенту, який ви споживаєте, це рівень того телевізора і тих експертів, яких ви слухаєте. Я не слухаю. Для мене то рівень якийсь нижче плінтуса. Я не вважаю, що я на це маю витрачати час. Але я витрачаю час для того, щоб зрозуміти ситуацію, щоб поділитися з вами, і закликаю вас до такої ж самої бесіди. Я читаю коментарі, я реагую на ваші лайки, дизлайки. Я намагаюся, щоб ви були рівні середньому рівню українця, середнього класу європейця. Я впевнений, що це врятує Україну, я впевнений, що саме це дасть Україні ту якість результатів виборів, які будуть перетворювати наші мрії в реальності. Це дасть нам тих політиків, які не будуть е, приховувати від нас шляхи отримання того, про що ми мріємо. Ніхто не звинувачує вас, що ви мрієте про Європу, ви мрієте про те, щоб бути заможнім, ви мрієте про мир, ви мрієте про багато речей, ви мрієте про якісну медицину, про якісну освіту, ви мрієте про якісний, якісних чиновників, ви мрієте про повагу, ви мрієте про багато що. І спекулювати на цьому не варто чиновникам, не варто цього робити. Але ми, часто ми самі винні в тому, що ми обманюємо. Знаєте, колись був такий твір «Священна ложь», якщо я не помиляюсь, там молодий чоловік, він був бідним, але він жебракував цілий рік, і от один раз в рік на оці кошти, які він збирав, він наймав екіпаж, фрак, білу рубашку, ну, білу, і їхав в сорочку, і їхав до своєї мами. І мама вважала, що він заможній, мама вважала, що в нього все добре. А потім він їхав і знову цілий рік жебракував. От ми не повинні бути з вами людьми, яких легко обманути, тому що ми хочемо бачити ту картинку. І якщо у випадку з мамою це була священна брехня, яка не впливала на, яка не руйнувала нічиї життя, яка не руйнувала країну, а лише підтримувала одну маму, то в масштабах країни священна брехня завжди приводить до великих-великих проблем. І так, я чекаю ваші коментарі, кого ви вважаєте винним, хто, коли Україну звернув нікуди. І головне, яка ваша персональна роль в тому, що відбувалося в країні? Чи відчуваєте ви, що ви також несете певну міру відповідальності? Підписуйтесь, Телеграм, Ютуб, я вас чекаю. Слава Україні! Бережіть себе!